Ця лялька – єдиний предмет сентиментальної цінності, який родині Протасевичів вдалося взяти із собою, лишаючи рідну домівку, коли тікали від російських військ у 2022 році.
У нас було декілька речей. Ноутбуки були у нас в машині під ковриками, дві каністри бензину і, ну, у дитини була лялька. Ця лялька була подарована Туся від Натусі.
Катерина, її мати, чоловік та двоє дітей родом із села на Херсонщині. Півтора роки вони їздили країною, намагаючись знайти місце для постійного проживання.
Дуже багато людей з сел і з невеликих громад, втративши все, не може асимілюватися в великому місті, тому що в них просто немає навичок життя в великому місті.
Аби допомогти таким сім'ям, як Протасевичі, активісти благодійного фонду створили проект «Дім поруч», спрямований допомогти внутрішнім переселенцям комфортно асимільовуватися в нових громадах.
Купуємо будинки, насправді, у місцевих жителів. Ми робимо ремонти базові, щоб були всі зручності, і передаємо в користування родині, яка виявляє бажання переїхати та працювати на 10 років. Тобто на умовах того, що вони будуть турбуватися про цей будинок і сплачувати комунальні послуги і комунальні рахунки.
Через 10 років сім'я стає власником будинку. Фонд також допомагає із пошуком роботи. У багатьох містах і селах не вистачає робочої сили. У цій лікарні міста Тараща Київської області, наприклад, 10 відкритих вакансій.
Ми маємо потребу в таких лікарях, як лікар-педіатр, як лікар-терапевт, лікар-невролог. Ми маленька лікарня, про нас заявити дуже важко, заманити до нас чимось. А так, коли ми говоримо людям, що в нас є можливість вам надати житло.
Ця лікарня обслуговує 26 тисяч людей із прилеглих населених пунктів. Оскільки багато працівників пенсійного віку, а молодь переважно переїжджає у великі міста, переселенці можуть допомогти заповнити цю прогалину, кажуть чиновники.
Ми вже мали декілька співбесід, ми мали співбесіди із травматологом, у нас приїздив лікар, ми мали співбесіду з терапевтами.
Для тих, хто переміщений через війну, програма є шансом на стабільне життя із власним будинком, роботою і підтримкою громади.
Був період невизнання цього всього, був період, що ні, не їду, набридло. Ну, тобто, коли ти зміняєш дуже багато місць, усвідомлення, що я вдома, десь через 4 місяці було прийняття. Мені більше тут подобається, тут сплять мої діти. <laughs> Ну, це так, знаєте.
Родина Протасевичів уже рік живе в селі Медвин на Київщині. Спочатку Катерина працювала бухгалтером, а тепер допомагає переселенцям, таким як і вона, у благодійному фонді.
Вони саме шукали соціального працівника, який буде слідкувати за цими родинами, підписувати інтеграційні плани, тобто їх повністю забезпечувати їхні потреби.
Хоча «Дім поруч» є пілотним проектом, організатори хочуть розширити масштаб і навчити громади реалізовувати такі програми самостійно, аби якомога більше і швидше вимушено переміщених осіб мали місце, яке можна було б назвати домом. Юрій Мамон, Леся Бакалець, Голос Америки.